У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні з російськими загарбниками загинули ще двоє героїв з Волині. У Рівному під час наукової конференції медики влаштували танці на столах. Польські фермери планують відновити протести на кордоні з Україною. Слава Україні! В ефірі ранкові новини першого вересня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Війна забрала життя ще одного захисника з Волині, колишнього вчителя ліцею Ростислава Супрунюка. Відомо, що героя не стало двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Він був жителем села Заброди. Ростислав Супрунюк тридцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року захищав наш спокій та територіальну цілісність України до останнього подиху. Також на війні з російськими окупантами загинув військовослужбовець Олександр Цюпящук, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, із Шацька. Олександр був мобілізований до війська тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року і трагічно загинув двадцять сьомого серпня на Херсонщині у бою з окупантами. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині сталося аж три аварії. Так, на Камінь-Каширщині у селі Карпилівка тридцятого серпня сталася аварія за участю лісовоза. Відео з місця події опублікували у місцевому телеграм-каналі. Зазначається, що, ймовірно, водій вантажівки, завантаженої колодами, не впорався з керуванням, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся. Деталі інциденту з'ясовують. У Ковельському районі тридцятого серпня поблизу села Дубове автомобіль «Форд Коннект» врізався у відбійник. За кермом перебував двадцятивосьмирічний житель району. Його госпіталізували у відділення реанімації. Цього ж дня на автодорозі у селі Підкормілля на Камінь-Каширщині дев'ятнадцятирічний житель селища Любешів, керуючи мотоциклом «Геон», ймовірно, не впорався з керуванням і влетів у паркан. Внаслідок автопригоди мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його також шпиталізували. Відпочивальники перетворили на смітник територію навколо світломузичного фонтану у центрі Луцька.
Відео захаращених сміттям лавок опублікували в місцевому телеграм-каналі. Біля світломузичного фонтану на театральному майдані в Луцьку щовечора збирається чимало людей. Сидячи на лавках, можна випити кави, погомоніти з друзями або просто насолодитися вечором. Проте часто містяни залишають, так би мовити, сліди свого відпочинку. Порожні пляшки, банки, стакани від кави, упаковки від снеків та недопалки. Хтось навіть залишив джинси. Наразі невідомо, яка компанія так погуляла і залишила сміття після себе. У селі Кульчин, що на Волині, сталося загоряння сухої трави. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, до служби порятунку сто один тридцятого серпня надійшло повідомлення про загоряння сухої рослинності. До гасіння пожежі долучилася добровільна пожежна команда Свято-Миколаївського чоловічого монастиря із села Жидичин. Рятувальники оперативно загасили загоряння. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. двадцять дев'ятого серпня рідним Героя України з Волині Віталія Пархомука вручили сертифікат на квартиру у столиці. Про це повідомив голова Заболоттівської громади Валерій Свіржевський. У день вшанування пам'яті полеглих захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, супроводжував доньку загиблого героя України Віталія Пархомука Софію і її маму Тетяну на захід при президентові України. Йдеться у дописі. Під час урочистостей глава держави Володимир Зеленський вручив Софії сертифікат на отримання квартири в столиці нашої держави, місті Київ. Далі у нас блок загальноукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Повітряні сили України повідомили, що у ніч на тридцять перше серпня над Україною було збито двадцять чотири ударних дрони «Шахед», двадцять п'ять упали самостійно. А два безпілотники полетіли в напрямку Росії, ще один у Республіку Білорусь. Уночі на тридцять перше серпня ворог вчергове атакував Київську область ударними дронами. Від падіння уламків сталося загоряння лісової та трав'яної підстилки у трьох районах області. У Київській ОВА наголосили, що влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури немає, постраждалі відсутні. Щонайменше п'ять мирних мешканців міста Часів Яр, що на Донеччині, загинули у результаті російських обстрілів вранці тридцять першого серпня. За інформацією голови Донецької ОВА Вадима Філашкіна, росіяни влучили в приватний будинок і багатоповерхівку. Загиблі за чоловіки від двадцяти чотирьох до тридцяти восьми років. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив, що кількість постраждалих від російського удару по Харкову тридцятого серпня в день зросла до дев'яноста семи, з них двадцять двоє неповнолітні.
Повідомляло, що тридцятого серпня російські окупаційні війська вдарили по Харкову модифікованими керованими авіабомбами У М П Б Д тридцять. У результаті удару, на жаль, загинули семеро людей. У п'ятницю тридцятого серпня у місті Яремче, що у Івано-Франківській області, автобус з п'ятдесятьма пасажирами зупинився на заправці. І під час цього працівники Т Ц К нібито встигли забрати водія разом з ключами від автобуса та коштами для пального. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на одну з туристок Юлію. Відомо, що водій зупинився неподалік заправки. Поки люди відійшли поїсти до вбиральні, під'їхала поліція разом із працівниками Надвірнянського районного Т Ц К. Водія із документами, ключами від автобуса та грошима на пальне нібито посадили в автомобіль та забрали. Усі люди залишилися на вулиці, пише Суспільне. За словами пасажирки, яка спілкувалась із Суспільним, із водієм їхав його чотирнадцятирічний син, який залишився один. Дитина нібито намагалася додзвонитися до батька, а він йому тільки сказав, що він у Франківську в лікарні проходить В Л К. Пресофіцер Івано-Франківського Т Ц К та С П Дмитро Бойканюк відмовився коментувати будь-які питання з цього приводу Суспільному, порадивши написати інформаційний запит до сухопутних військ Зе Ес У. Самих же пасажирів автобуса по обіді пересадили на місцевий транспортний засіб. Нині водій, якого затримали, перебуває в Івано-Франківську та проходить військово-лікарську комісію. Про це Суспільному розповів другий водій автобуса Олександр. Оскільки його колегу затримали, то пасажирів до Полтави він повезе самостійно тридцять першого серпня. За його словами, на таку відстань супроводжувати має ще один водій. З початку боїв на Курщині на території Росії десантники вісімдесятої бригади Зе Ес У змогли затрофеїти сім ворожих танків. За інформацією прес-служби бригади, серед захопленої техніки новітній танк Т дев'яносто М, чотири машини Т вісімдесят Б В М та двійка Т сімдесят два. Вони дісталися нашим воїнам на околицях міста Суджа в перші дні боїв на Курщині. За словами офіцера-танкіста Галицької бригади Дмитра, захоплені панцерники стануть хорошим поповненням та підсилять танковий кулак львівських десантників в майбутніх боях з росіянами. У Рівному під час наукової конференції на тему онкології місцеві медики організували закриту вечірку із запальними танцями на столах. Відео у Facebook опублікувала рівненська журналістка Ольга Підгорецька. Жінка поширила відео, зазначивши, що на ньому кадри із вечірки медиків під час наукової конференції.
Усі вони танцюють під запальні патріотичні пісні. Лікарі ка пе Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради на науково-практичній конференції на тему «Актуальні питання радіаційної онкології в Україні» у готельно-ресторанному комплексі «Софія». Для мене питання не у празникуванні, а у формі цього дійства, написала Ольга Підгорецька. Місцева влада вже відреагувала на цей інцидент, пообіцявши зробити кадрові висновки. На Київщині в Обухівському районі сталося Де Те Пе. На трасі Київ-Одеса поблизу села Митниця легковик Ауді зіткнувся з мотоциклом «Ява» під керуванням двадцятивосьмирічного чоловіка із дворічним пасажиром. Про це повідомили у поліції Київщини. У результаті Де Те Пе дворічна дитина отримала закритий забій стегна, а кермувальник мотоцикла – травма різного ступеня. Поліція з'ясовує усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. І до новин світу. У прес-службі Міжнародного кримінального суду підтвердили, що влада Монголії зобов'язана затримати президента ер еф Владіміра Путіна, на арешт якого видано ордер. Про це пише бі бі сі, яке цитує Те Ес Ен. Прес-секретар Міжнародного кримінального суду Фаді Ель-Абдалла сказав, що суд покладається на держави-учасниці, зокрема і на Монголію, у виконанні своїх рішень. Нагадаємо, поїздка російського царя запланована на вівторок третього вересня. Стане першим візитом Путіна до країни, яка підписала Римський статут ем ка ес. Путін зібрався до Монголії на запрошення президента країни. Зазначається, що Монголія ратифікувала Римський статут дві тисячі другого року. Минулого року представник країни був обраний суддею Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Польські аграрії можуть відновити протест на кордоні з Україною вже після закінчення польових робіт. Все через потік дешевої агропродукції з України, яка, за їхніми словами, нібито руйнує ринок ягід. Про це пише Істфрут. Зазначається, що суттєве падіння закупівельних цін зафіксовано в закупівлі малини. Як кажуть польські фермери, зараз за кілограм малини вони отримують від шістьох з половиною до семи злотих. Це сімдесят-сімдесят п'ять гривень. Це нижче рівня рентабельності, і аграрії прогнозують, що закупівельні ціни падатимуть далі. Польща не може конкурувати з Україною на міжнародному ринку, оскільки собівартість виробництва там значно нижча. Українці не зобов'язані відповідати суворим екологічним стандартам Є С. Крім того, система контролю за українськими товарами, які надходять до Польщі, досі не працює, вказано в повідомленні.
У німецькому місті Зіген тридцятидворічна жінка напала з ножем на пасажирів автобуса, поранивши п'ятьох людей. Про це пише видання «Зігнер Цайтунг». За попередніми даними, троє постраждалих дістали серйозні поранення. Автобус, у якому перебувало понад сорок пасажирів, рухався спеціальним маршрутом. Він віз гостей на свято до восьмистарічного ювілею міста Зіген. Водій автобуса оперативно відреагував на ситуацію і зупинився, а також відчинив усі двері, тому пасажири змогли швидко вийти. В автобусі під час нападу перебували також діти. Після затримання зловмисниці місцева поліція заявила про відсутність подальшої небезпеки, додавши, що підозр у терористичному підґрунті немає. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.